Останній земний шлях захисника України Михайла Шпікули. Перш ніж тіло героя поїде до рідного села, із Михайлом прощаються у римо-католицькому костелі Божого милосердя і Божої Матері Неустанної помочі у Тернополі. Присутні тут добре знали чоловіка, адже він був місіонером.
Вірю, що Господь винагородить йому за цю працю у вічності. Пізніше, коли вибухла повномасштабна війна, став в обороні вітчизни і від вересня воював між Бахмутом та Соледаром. Саме там завершилася його земна мандрівка.
Отець Олександр приїхав на похорон товариша із Запоріжжя. 2 роки тому познайомився із Михайлом, коли той проходив на парафії «Місійний рік для Ісуса». Доля звела їх у Мелітополі.
Сьогодні в окупованому Мелітополі заборонена католицька церква, але наші парафіяни в знак поваги там сьогодні садять калину.
Михайло пішов на війну не з примусу, каже отець Олександр. Там було непросто, але з вірою чоловік долав труднощі. Жертва Михайла надихає всіх, хто його знав, більше віддаватися і служити.
Я коли розказав своїм друзям про те, що загинув Михайло, то мені задали питання. Це той добряк, надзвичайно добра, світла людина, відкритий. Вражає те, що він виконав заповідь, яку дав Ісус, любити ближнього, так само любити Україну. І це робив у великій свободі.
Михайло Шпікула загинув 18 березня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Він був справжньою опорою для своєї великої сім'ї, кажуть друзі і рідні.
Михайло є моя родина через мою тітку. Ми зналися вже давно і на всі свята зустрічалися. Він завжди був і такий залишиться в нашій пам'яті дуже чесною людиною, врівноважений, виважений. Знаєте, мені здається, саме такі люди йдуть на фронт і мають відвагу захищати нас.
Дуже любив Господа, шукав його всім серцем і шукав його волі. І коли дізнався, що є така, ну, що прийшла повістка до армії, то він прийняв це як Божу волю і, не мавши ніякого сумніву, пішов, щоб захищати нас. Пам'ять про нього, виправляли своє життя, молилися, шукали Бога. І я думаю, що це те, що було б найкращою пам'яттю про нього.
Поховають Михайла Шпікулу у рідному селі Покропивна Козлівської громади. Дякуємо воїну за захист. Вічна слава герою і пам'ять.